Дорога церква, ми продовжуємо говорити про чудеса Ісуса Христа. Я хочу зачитати текст з Марка, Євангелія Марка, 5 розділ з 24 вірша. «І пішов він із ними. За ним натовп великий йшов і тиснувся до нього. А жінка, одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілась від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулася до одежі Його. Бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнуся до одежі Його, то одужаю. І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги. І в ту мить Ісус відчув у собі, що вийшла з нього сила, і Він до народу звернувся і спитав: хто доторкнувся до моєї одежі? І відказали йому його учні: ти бачиш, що тисне на тебе народ, а питаєш, хто доторкнувся до мене? А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка злякалася та затрусилась, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла, і впала ницьма перед ним, і всю правду йому розповіла. А він їй сказав: твоя віра, о дочко, спасла тебе. Іди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Сідайте, будь ласка. Ось історія, ось чудо, яке робить наш Господь Ісус Христос. Три євангелисти описують про цю подію. Історія переплетена з іншою історією саме старшого з синагоги Яїра, який попросив Ісуса Христа, прийшовши до нього за свою дочку, яка мала 12 років, яка захворіла і ось вмирає. Він просить, щоб Христос прийшов доторкнутися до неї. І тому тема сьогоднішньої нашої розмови, проповіді, так, дотик віри, тому що ми бачимо цей дотик віри і в цієї жінки, яка хворіла. І ці історії, вони неспроста разом. Знаєте, вони разом ідуть в всіх Євангеліях, і, так би мовити, вони споглядають і підкріпляють один одного, тому що ця жінка дивиться на цю ходу цих людей. До речі, якщо взяти <clears throat> людей з синагоги, ну не дуже складалися відносини нашого Господа Ісуса Христа взагалі, тому що часто його десь не сприймали, виганяли, хотіли вбити, каменувати, скинути з кручі. І саме ті люди, які мали відношення до цих от духовенства, так? Але в цьому випадку ми бачимо, що цей старший чоловік, старший синагоги, приходить до Христа просити. Просити, бо вірить в те, що Христос прийде і Він зможе оздоровити.
І ми бачимо, що ця жінка побачила цю ходу, цей натовп, який йде разом, який оточує Ісуса Христа зі всіх сторін, і от її історія, знаєте, цей дотик віри в неї. Але перед тим, як ми будемо говорити про те, про що ми прочитали, хочеться згадати старий заповіт і положення таких людей, зокрема таких жінок, які хворіли. Коли готувався до сьогоднішньої теми, десь деякі лікарі, які обговорювали цю хворобу, звичайно, ми не знаємо, що це за болячка була, що це за хвороба така тривала в цієї жінки була. Але вони десь припускають з рахуванням з хворіб, які є сьогодні. Ну, одним словом, з того, що я міг зрозуміти в медичних цих термінологіях, що це все викликає певну біль, і людина живе з болю. Тобто не без болі це не проходить. А дехто допускає навіть, можливо, якісь і онкологію. Ну, ми цього не знаємо, це ми тільки припускаємо, що це могло бути, і не суть в тому. Так? Ми бачимо, що ця хвороба була тривала. І коли ми відкриємо старозавітню книгу, ми зараз там читати не будемо, ви при нагоді собі почитайте 15 розділ книги Левит. Там в законі описується, що ці жінки мали робити і як вони мали поводитися. Ви знаєте, була складність. До чого така людина доторкалася, це являлося нечистим. Будь-який предмет, будь-яка річ, будь-яка особа, в сім'ї, близькі, рідні – це є велике випробування. І ось ця жінка знаходилась в тому. Після закінчення саме її цього стану, на восьмий день треба було принести двох горлиць або голубенят до священнослужителя для того, щоб він приніс жертву, і, так би мовити, це завершувалося нечистота. Просто уявіть собі, що ти носиш постійно клеймо на собі нечистий. Друзі, це певна асоціація з нечистим, так? І ти розумієш, що тебе так вважають, до тебе так ставляться, якийсь час тебе можна, да, десь це скрити, десь можна не показувати, але коли це триває тривалий час, коли це триває роками, тут є складність, і ось ця жінка на протязі 12 років, вона хворіє. Вона шукає вихід. Якщо так можна виразитися, вона допускає в собі вкрасти оздоровлення. Саме так. Тому що Яїр прийшов і попросив. Но її хвороба, можливо, по тій причині, що вона соромилася цього. Можливо, по тій причині, що в суспільстві її не приймуть, а скажуть, чого ти сюди прийшла. Суму вона допускає собі це. Але вона є щирою. Вона є щирою в тому плані, що вона хоче доторкнутися до Ісуса Христа. Ми бачимо натовп, який йде з Ісусом Христом. І ми розуміємо, що не кожен дотик до Ісуса Христа дає оздоровлення.
Ми бачимо, що ці люди тісняться, і дальніша історія про це говорить, що навіть самі учні не зрозуміли цього всього, тому що дуже багато було людей. Вона не втратила надії. 12 років вона намагалася вирішити свою проблему. Вона не втрачає надії, вона не змирилася з цим. Для вирішення цього питання вона витратила всі свої заощадження, всі свої кошти. І справа в тому, що вона не залишилася навіть в тому положенні, якому була, а написано, прийшла навіть до гіршого. Коли ми почитаємо і порівняємо євангелистів, Матвій описує дуже мало, Марк і Лука більше. Лука опускає момент відносно лікарів, що завдяки лікарям вона прийшла ще до гіршого. Можливо, він був десь толерантний до лікарів, бо сам був лікарем. Ми не знаємо цього, але ми бачимо, що такий підхід так привів до того, що вона прийшла ще до гіршого. Це не вина лікарів, скоріш за все. Це є певна хвороба, яка десь набирала динаміку, так? І все, що вона намагалася робити, не привело ні до чого ліпшого, а навіть до гіршого. Ми бачимо в цьому тексті, що написано, вона натерпілася від багатьох. Вона витратила все, нічого не помогло, стало гірше. Може бути в багатьох людях і сьогодні певний стан. І ви знаєте, коли ми це читаємо, ми можемо десь хитати головами, але ми маємо надію, як ця жінка робить в цей свій складний період в житті. Ну, по-перше, про те, що вона зачула про Ісуса Христа. Для того, щоб рухатися до Христа, потрібно про нього щось чути, знати і розуміти, що їй потрібно і куди йти. Тому що перші її кроки були, очевидно, не до Ісуса Христа. Ми не знаємо, Барчук пише, що, можливо, вона відкрито боялася підійти, бо, можливо, цей новий лікар також би хотів грошей взяти, а вона їх не мала. Ми не знаємо цієї причини насправді, але вона дійсно вирішила саме таємно підійти до Ісуса Христа, щоб доторкнутися. Вона знала про нього, те, що Він може допомогти їй. Чи знаєш ти про те, що Господь може тобі допомогти в твоїх питаннях, які виникають в твоєму житті? Чи в правильному напрямку ти рухаєшся, чи до правильної особи ти звертаєшся? Вона наблизилась до нього. Де Христос сьогодні? Де його людина може сьогодні його знайти? Де цей натовп, який рухається разом з ним?
Писання нам говорить, що де двоє-троє, Христос говорить, там я серед вас. Чи віримо ми в те і знаємо, що Христос сьогодні на цьому місці? Він тут. Він це пообіцяв, а Його Слово є вірним, і ми не можемо піддавати його жодному сумніву. Він є тут, і Він каже, де двоє-троє, там я. Наш Господь говорить такі слова Євангелія Матвія 11:28. «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Христос говорить про це заспокоєння душі. Він говорить про те, що до нього потрібно прийти. Він очікує. І коли ви прийшли сьогодні в дім молитви, ви добре зробили. Тому що тут проповідується Слово Господнє. Тут є присутність Духа Святого. Він є з нами, тому що Він це пообіцяв, там, де і люди зберуться в Його ім'я, там Він буде знаходитися. Вона ризикувала. Ризикувала бути викритою. І кінець цієї історії говорить про певний її стан, як вона відреагувала. Тому що вона не знала реакцію цього молодого вчителя. Вона не знала реакцію людей, коли вона йшла попри них, і, скоріш за все, вона торкалася тих людей, розсовуючи її для того, щоб потрапити до Ісуса Христа. Розуміючи те, що вона може бути звинувачена, що ці всі люди тепер мають пройти певну процедуру очищення. А це кому потрібно? І вона все ж таки рухається і наважується дойти до Ісуса Христа для того, щоб доторкнутися до Нього. Вона говорила про себе. Коли я доторкнуся до краю одежі Його, я оздоровлюся, я отримую зцілення. Скажіть, будь ласка, а звідки вона таку практику взяла? Де вона про таке прочитала? Де щось схоже було? Вона сказала це в своєму серці. Вона так собі подумала, вона собі так повірила, що вона доторкнеться до одежі Ісуса Христа і буде оздоровлена. Віра. Віра в жінки, яка була великою. А наш Христос, Господь, говорить про віру, коли людина має віру, як гірчичне зерно, І воно здатне робити дивні речі. Євангеліє Марка 11:23. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій, порушся та кинься до моря, і не матиме сумніву в серце своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Через це говорю вам усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите і сповниться вам. В нас є багато наших гір, які стоять в нашому житті. Так бувало, що воно не змінюється так, як цього хочемо ми, тому що має бути ще на це воля Господня. Раз. По-друге, це може бути зміна не в той момент, коли цього хочемо ми, а тоді, коли хоче Він. І воно відбудеться, тому що Він це обіцяє. Лікарі сьогодні також говорять, що коли людина вірить в одужання, її лікування відбувається скоріше, чим коли людина, наприклад, знаходиться в якомусь депресивному такому пригніченому стані. Ми можемо частково з цим погодитися, але хочеться зауважити те, що так оздоровлення не відбувається, коли людина просто вірить, що буде їй добре все. Так, воно може бути десь позитивне, певна динаміка, але таких раптових речей, як ось в цьому випадку, не відбувається. Так? А тут ми бачимо, і ми очевидці того, що це відбуло в один момент. Хочу зауважити ту річ, що ми спасаємося також вірою, так? Але спасіння не віра, а спасіння – це Христос. Віра – це є певна рука, як пише Барчук, що бере дар Божий. Ось без цієї руки ми не зможемо скористатися даром Божим. І людина повинна розуміти, що не в вірі суть, суть в Христі, джерело Він. Так, без віри ми не можемо скористатися тим, що Він хоче нам дати. Чи спасіння, чи будь-який дар. Якщо людина не вірить, вона нічого не отримає. Коли учні дали відповідь Ісусу Христу на Його запитання, хто до мене доторкнувся до моєї одежі? Вони здивовані і кажуть, відказали йому його учні, ти бачиш, що тисне на тебе народ, і питаєш, хто доторкнувся до мене. Вони на розумінні фізичному. Вони ніяк не могли зрозуміти, чому Христос задає це питання. Ти ж, очевидно, бачиш, але Христос про інший дотик мав на увазі. Він про дотик віри. Він хотів бачити ту, яка доторкнулася. Чи не знав Христос, хто до нього доторкнувся?
Він знав, правда? Він знав. Але попри те все, він шукає погляд, щоб знайти саме ту, яка доторкається до нього. Хочеться ще також зауважити про те, що люди можуть десь поринути в певне марновірство, думаючи, що якісь речі, які навіть от були на Ісусі Христі, якісь плащаниці, мощі, вони лікуючі і оздоровляючі. Друзі, це є не так. Тому що ми бачимо, що сила вийшла не з одежі Ісуса Христа, а вийшла з Нього. І тому, коли людина десь про ці речі розважає, вона може замінити Христа на щось, то, що близько Христа, і думати, в тому сила. Друзі, без Ісуса Христа нічого би не відбулося. Ніяка би сила ні з кого би не виходила. Ця сила вийшла не з віри, ця сила вийшла не з одежі, ця сила вийшла з Ісуса Христа, з Господа. І ось оце потрібно людині усвідомити. Бо люди часто ці речі хочуть замінити і зробити якісь от замінники, думаючи, що ось там є сила. Друзі, в Ісусі Христі є сила, і з Нього вона вийшла. Ісус Христос дивиться, дивиться, щоб побачити. Для чого? Він не хоче ламати людську волю, людське рішення. Він знає, хто це доторкнувся. Він би міг сказати: так, жінко, іди сюди, чому ти так зробила? Або мені не шкода цього, але ж треба було нормально підійти, пояснити і так далі. Він чекає, поки людина сама відкликнеться, поки людина сама прийме рішення. І сьогодні не інакше. Часто люди хочуть отримати від Бога щось для свого тіла і більше нічого. Але Христа це не задовольняє. Він би міг упустити цю всю історію. Уздоровила жінка, ну та й слава Богу, і пішла собі здоровенька. Ні, він зупиняє цю всю процесію і каже: так, хтось до мене доторкнувся. Йому важливо, щоб людина не просто фізично отримала щось від нього. Знаєте, люди десь Бога шукають тільки для того, щоб він оздоровив їхнє тіло. Або поміг їм в фізичних якихось проблемах і справах. Але Господь хоче дати значно більше. І Він шукає цю жінку і каже, де ж вона є? І ось вона викликається. Вона, написано, злякалась та затрусилася. Ми можемо розуміти, чому її була така реакція. Її викрили, але вона признається. Так? Вона підійшла до Ісуса Христа. Друзі, без цього ніяк. Людина, яка хоче отримати від Ісуса Христа більше, їй просто необхідно підійти до Ісуса Христа. Вона підходить. Написано, вона впала перед Ним, приклонилася, смирилася. Також без цього ніяк. Коли вона приходить до Христа, людина, вона поклоняється, вона смиряється.
І вона розповіла йому всю правду. Розкажи Ісусу Христу то, що є в тебе в серці. Що ти хочеш йому сказати? Що Христос зробив вже в твоєму житті? І що Він може зробити більше, чим просто для твого тіла? І тому ця зустріч з Ісусом Христом, вона може дати значно більше. Що відбулося? 34-й вірш. А він їй сказав: твоя віра, о дочко, спасла тебе. Іди з миром, здоровою будь від своєї недуги. Як любяще Христос називає цю жінку ким? Дочкою. Ми не знаємо, скільки їй було років. Ну, очевидно, вона не була дуже юна. І він її називає дочка, так? Твоя віра спасла тебе. Вона отримала спасіння завдяки вірі, так? Вона стає дочкою. Вона не просто вже лишається цією жінкою з хворобою, вона є дочкою Господа. Вона отримала життя в мирі з собою і з іншими. От то, що було на протязі 12 років, так вже не буде. Вона спокійно може прийти в свою домівку. Від її рідних і близьких тепер люди не будуть шарахатися. Пам'ятаєте, як почався коронавірус? І коли хтось з хворобою певною кудись заходив, як люди це сприймали? Просто уявіть собі оцю картину так. Коли люди знали, в якій сім'ї вона живе, і куди ті люди йдуть, і що може бути. Це було важко це сприймати, але вона з цим жила. І також по волі Господній вона отримала і фізичне оздоровлення. Дорогі друзі, можливо, у нашому залі є ті люди, які шукають вирішення різного роду своїх проблем. Так, Господь діє по-різному і не завжди одинаково, і ми бачимо на сторінках Євангелії, що не завжди всім і по-одинаковому. Є Його воля на ту чи іншу ситуацію, на ту чи іншу хворобу. І бувало, людині потрібно з певною недугою довший час жити, а можливо і все життя. Це не говорить про те, що всім буде по-одинаковому. Одного Ісус Христос оздоровив словом, іншого доторкнувся, іншому помастив грязом очі, іншого зразу це, іншому Він сказав: іди до священників, умийся, покажись. Тобто це по-різному відбувається. І тому в нашому житті це може бути своя історія. Але схожість є в тому, щоб шукай Христа. Шукай саме цього дотику віри до Нього. Шукай більше, чим просто фізичне оздоровлення і зцілення. Шукай оцих слів «син і дочка». Ти отримуєш спасіння. І Він це дасть всім, хто до Нього приходить. Амінь.
Ми вислухаємо ще одну пісню. І, можливо, у когось є бажання сьогодні стати дочкою чи сином Господнім. У вас є така можливість, вийшовши сюди допереду, звернутися до нього в молитві віри. І цей дотик віри відбудеться, як і тоді, і у вашому житті.